Зараз буде на огляді перший із трьох комерційних авто, які приїхали і зараз вже по наявності. Перший за моєю спиною це Volkswagen T6 і 1 2020 року. Машина приїхала з Нідерландів. Другим ми будемо от знімати, я думаю, наверное, T6 19 року на повному приводі, якого привезли зі Швеції. Теж довга база, на дві сторони двері, ну там пушка, побачите. І третій буде Крафтер Extra Long в кольорі на автоматі з пробігом. Скільки, Владик, пробігу?
130.
130 тисяч пробігу. Дуже цікава машина, ми її трошки пізніше покажемо. Сьогодні вже закинули гольфом вам на канал, завтра закинемо Т6.1 і так поступово будемо закидати машини, які до нас приїжджають. На сьогоднішній день трохи ускладнилося з логістикою, дуже довго все їде. Поляки палки вставляють, наші палки вставляють, і получився сир-бор повніший. Але тим не менше, починаємо огляд ось цього красення. Максимальна база, 170 пробігу, Т6.1 на автоматі. Погнали. Так, давайте зразу почнемо з візуального огляду. Т6.1, 20 рік, 170 пробігу на автоматі, 2 літра, 110 кВт. Це довга база. Машина приїхала з Нідерландів на таких крутяцьких 17 дисках. Майже нова зимова гума. Позаду у нас розпашонка. Розпашонка з фаркопом. Також присутній, зразу ви бачите вже, парковочний асистент. Машина на 110 кВт на автоматі. Рестовий течик. Стан його. Він весь обслужений, перегородка утеплена в нього. Буда в нього в стані реально нової. Диски без бордюр. Вже подивився, диски в неї всі цілі. Зараз перевіримо її товщиноміром на рахунок підфарбувань, що тут до нас приїхало з Нідерландів. Дуже класна машина і, кстати, з дуже адекватною ціною. Так, давайте його зразу ж перевіримо на лакофарбове покриття. 107, 100, 142, 122, 128, 93, 109, 109. Так, сразу фіксую VIN-код, перевіряйте історію. Він весь по сервісу. Бампера у нас в кольорі, бампер у нас без колів стоїть до крила в зазорі. Фара ціленька, без запотівань. Все ціле, весь пластик цілий абсолютно. Так, крило.
123, 124, 116, арка 107, 132. Гума в нас майже нова. Диски без бордюр. Тормозні диски в гарному стані. По колодочках повний порядок. Ну, він з Нідерландів приїхав, він весь обслужений. Так, дзеркала у нас також в кольорі, дзеркала цілі. Все абсолютно в порядку. Так, водійська дверка. 115, 125, 107, 113, 96, 91, 107, метал 107, лючок 102, 102, 102. Так, вікно у нас нолік стоїть. Так, відкриваємо двері. Що ми тут одразу бачимо? Центральний замок, підігрів дзеркал, управління склопідіймачами. Це якесь блокування дверей. Карта абсолютно в нього ціла, без жодних зауважень. По салону він сидіння водія з усіма регулюваннями, підлокітник, перегородка утеплена, резинка ціла, жодних пошкоджень немає, тут нічого не кручено, болтики всі в оригіналі. Стан керма, кермо звичайне, не мульті. Є ось тут невеличка потертість, а так загалом. Так, пробіг у нас 178 тисяч на одометрі. Перевіряйте пробіги в всіх автомобілях є оригінальними і з підтвердженими сервісними історіями. Так, він у нас на кондиціонері, на автоматі. Автомат DQ500, це рахується один із найкращих в лінійці DSG. Він рахується усилений. Так, 113, 148, 125, 146, 114, 108, 98, 110, 123, 123, 118, 118, 123, 123, 117, 135, 104, низ 78, заводська наліпка присутня, 117, 102, 141, 113, 113, 113, 133, 119, 111, 135. Так, капот і весь цей борт у нас не фарбований. Так, гума майже нова, зимова, диски без бордюр.
Переходимо до задньої частини. Тут нас зразу ззаді зустрічає парковочний асистент плюс фаркоп. Фаркоп, запасне колесо. Це Нідерланди, вони в загальному приїжджають в дуже гарному стані. Країна багата, країна тепла. 111, 127, 108, 108, 97, 107, 122, 122, 123, 133, 117, 105, 95. Задні двері у нас також не фарбовані, ліхтарі у нас цілі, завіси у нас ціленькі, не порвані. Зараз подивимося вантажний відсік в якому стані. Тут все в повному порядку. Так, вантажний відсік. Вантажний відсік, видно, є сліди використання. Арки у нас ціленькі, вони не фарбовані також. Все абсолютно в повному порядку. Оригінальний такий їхній пол застелений з крючками. Все ціленьке. Буде, в принципі, в повному адекваті. Щоб прям там така зачовгана, я б так би не сказав би. Так, поїхали далі. Поїхали, двері ми задні подивилися. Тепер дивимося по цьому борту. 132, 120, 120, 121, 113, 125, низ 125, 141 арка, 120, 110, 124, 124, 135, 127, 144, 134, 130, 126, 126, 106. Заводська наліпка присутня, диск також абсолютно без бордюрок. Тобто диски цілі, лак не позлазив, все в ньому ціленьке. Так, роздвижна дверка 96, 116, 104, 104, 105, 105, 118, 124, 115, 115, 116, 96, так, низ дверей, 110, 97, 116, 107. Так, двері їздять нормально, ролики не приклинені, тут все ціленьке абсолютно. Абсолютно підножка, рейса, все ціле.
Так воно все виглядає з цієї сторони. Все в повному абсолютно порядку. Це вікно у нас оригінал нолік, машина 20-го року. 128, 128, 115, 115, 116, 103, 103, 104, 104, 129. Також дверка у нас не фарбована. По цій стороні карта. Все в повному порядку. Управління склопідіймачом. Також вони реалізували новішу панель. Сидіння також ціленьке. Регулюється тільки спинка в нас. Тут все ціле, подножка, резинка. Тут нічого не побите, заводська наліпка присутня. Тут також ось заводські наліпки. Вони також все на своєму місці. Все в повному порядку. Дзеркало також у нас без пошкоджень. Ціле, не побите абсолютно. Так, тут у нас 122, 116, 103, 108. Так, лобове скло. У 22-му році в Нідерландах була заміна по склу. Так, угол капота 119, 140, 134, крило 112, 124, 124, 125, 130, 135, 125, 115. Так, далі 227. Ось є у нас, вже я бачу підфарбування. 438, 529, 337, 302, 283, 188, 168, 176, 192, 167 цинк, 167 цинк, 178. Десь отут отак було фарбоване крило. Але також 231 і показує цинк. 298 цинк. 372, фокусуйся, цинк. 481 цинк. Тобто цинк не здертий, воно ржавіть не буде. Машина так приїхала з Нідерландів, тобто у нас є косметичне підфарбування одного кусочка крила. Бампер тут також стоїть в зазорі, все абсолютно тут в повному порядку, нічого тут не побите, не пошкрябане, ну десь може тернули, піддули отак крило. Так, по двигуну, двигун 2 літри на 110 кВт, 150 сил. Ось я дивлюся по крилах, болти не кручені в нього. Так, з цієї сторони також дивлюся, болти всі на своєму місці, вони не кручені, ну кромка крила, що вони Не фарбовано. Не фарбовано. Так, він код, ще раз показую. Ніде нічого фарбованого немає, не влізе. Не влізе прибор сюди. І як десь у нас виходить косметичний отак є один підкрас. Так загалом вся машина ціла. Одного із них ми тільки що вам зняли повністю з прибором. Знайшли кусочок підфарбованого крила, 177 пробігу, він код ми показали. Ось друга машина. Повноприводна, на автоматі, вже на LED full фарах, з дистроніком. На дві сторони двері теж довгі, з фаркопом. Огляд по ньому буде завтра, післязавтра вже. Зараз малий короткий день, ми не встигаємо просто все знімати. Сьогодні виставили гольфа, завтра виставимо вам білого Т6.1 і вже далі буде Т6, і далі вже чекайте крафтера з пробігом 130 тисяч кілометрів. Так що погнали.